Ти зірка.
Я зірка. Мене звуть Саша. Моє хобі — займатися гімнастикою.
У нас було дуже хороше життя. Одного дня це все просто. Де моя дитина, перекриття упала їй на ножку, була виламана рука, мізинчика немає. Підняти ми її не змогли, кістки висіли. Ми знайшли фанеру, поставили її в багажник і на своїй машині повезли до лікарні.
Всі молилися, вся Одеса молилася.
Отключилась в больнице, вже очнулась аж через днів 15. І лікарі сказали, треба її вже будити, а щоб її розбудити, треба ампутувати ножку. Вечно говорит, мама, не плачь, все будет нормально, давай быстрее одевай мне протез, и я побежала.
Ви не бачили її очі. Коли вона прийшла, цим очам неможливо було відмовити.
Ти зірка.
Я зірка.